Хіп-хопери з Прикарпаття підкорюватимуть світ. Вони готуються до візиту у Сполучені Штати, де відбудуться міжнародні танцювальні змагання. Наразі головним здобутком дівчат та хлопців зі студії «Імпульс» є перемога у чемпіонаті України з hip-hop. Це дає їм право представляти нашу країну на ювілейному 10-му чемпіонаті світу за версією Hip-Hop International.
Такий сам факт, що з Івано-Франківська, наприклад, команда виграла чемпіонат, це я вам скажу, це не те, що рідкість, це якби я це рік назад почув, я б сказав би, з Франківська, да ви що шуткуєте. От, але зараз знаєш, що це реально і думаю, а чому б в Америці не повторити <laughs> наш успіх? Це абсолютно реально.
Наприкінці липня до Лас-Вегасу вирушить п'ятірка вихованців місцевої танцювальної студії. Нині вони відомі не лише фахівцям, але й більшості українців, завдяки успішній участі у одному з вітчизняних талант-шоу. Раніше про таку популярність молоді люди, які переглядали кліпи, захоплюючись культовими танцюристами, могли лише мріяти.
В нашому місті було багато бальних танців, народних, будь-яких, але я хотіла щось інше.
Ми маємо цей шанс, він нам випав, і ми хочемо скористатися ним по максимуму, тому ми зараз готуємось. І все ж таки ми надіємось на фінал, а там поборемось.
Успіх вихованців студії – це реалізація не лише їхніх мрій. 3 роки тому саме на hip-hop, як альтернативному виді дозвілля для молоді, зосередилися засновники «Імпульсу». Тепер, кажуть вони, цей танець у Івано-Франківську з мистецького хобі перетворюється на спорт. Він став фаховим, вимагаючи натомість неабиякої сили та витримки, але результати того варті.
Це ще є не межа. Тобто кожен учасник нашої студії чи студії якої-небудь в Україні на сьогоднішній день вони мають можливість дійсно перебувати на таких чемпіонатах світу, де є дійсно професіонали, де судді професіонали, засновники hip-hop. Тобто двері відкриті для нашої молоді.
Для отримання високої оцінки на змаганнях важливим є використання різноманітних стилів. Івано-франківці, окрім класичного hip-hop, застосовували також інші хореографічні елементи, що й надало їм суттєву перевагу.